Історія про Святого Миколая є не тільки важливою, але й цікавою, адже День Святого Миколая є невід'ємною частиною української культури. Нині традиція святкувати його відроджується по всій Україні, а дітлахи нетерпляче чекають подарунків на свято. У школах напередодні свята проводяться уроки, на яких дітей вчать писати святому листа. А найбільше за це все у цей день шануються прояви турботи про нужденних.
Дня Святого Миколая починається цикл зимових свят в Україні. Однак доволі багато людей не знають, ким був Миколай та чому його канонізували.
За історичними переказами, Миколай народився десь між 270 та 286 роками нашої ери в місті Патарі на півострові Лікії, який є територіальною сучасною Туреччиною. Хлопчик був єдиним сином Феофана та Нони, заможних і глибоко віруючих людей. Саме тому вони з перших днів ростили Миколая в релігійній атмосфері й похрестили його одразу після народження, що в ті часи було рідкістю.
Миколай виріс і став щедрою людиною, яка в будь-який час могла прийти на допомогу нужденним. З часом він переселився до міста Мира, воліючи присвятити себе науці, і саме там його дядько-єпископ висвятив Миколая у священники.
Незабаром після того, як хлопець досяг повноліття, його батьки загинули, а Миколай витратив свій великий спадок на допомогу іншим людям, приносячи час від часу до будинків бідняків їжу, теплі речі, іграшки тощо.
Усі добрі справи Миколай робив таємно, але одного разу громадяни вистежили його. Коли всі в місті дізнались, хто здатен на такі милосердні, вони обрали Миколая єпископом.
За життя Миколай встиг зробити чимало добрих справ. Він визволяв полонених, рятував невинних від смертної кари, неодноразово допомагав бідним на суші та в морі. Завдяки цьому навколо чудотворця з'явилась велика кількість легенд, і з часом Миколай став одним із найважливіших християнських свят.
Але ще більше добрих справ приписують святому вже після його смерті в 342 році. Вважається, що його мощі зцілювали хворих, тому церква канонізувала Миколая, а люди стали шанувати його як заступника та покровителя.
Можливо, дехто з вас не знає, але його святкують не лише у грудні, день його смерті, а й у травні, коли мощі чудотворця перемістили до міста Барі, що в Італії. Це травневе свято у народі ще називають літнім Миколаєм.
Українці вважають, що святий Миколай найскорше Він допомагає тим, кому загрожує небезпека.
Дуже шанували Миколая запорозькі козаки. Вони вважали його покровителем у своїх морських походах. Він допомагав рятувати бранців із неволі. Чумаки-мандрівники брали з собою в нелегку дорогу образочки Миколая Чудотворця. Нерідко їх малювали на сухій рибі калімбі.
Існує версія, що українці почали відзначати День Святого Миколая у 1088 та 1089 роках завдяки київському князю Всеволоду Ярославичу після встановлення політичних зв'язків із Римом.
Миколай – образ, що асоціюється з високими людськими і моральними цінностями, глибокою вірою у Бога та у праведність існування на землі. Найгероїчна любов, порядність, доброчесність та благородство керують світом. І один раз на рік у чарівну грудневу ніч усі ми маємо можливість бути доброчинцями задля власної втіхи і Божої ласки.